Моя Україна, червона калина, надія єдина, це любов моя.
Історію потрібно знати. За незнання вона жорстоко мстить своїм повторенням. Мабуть, із огляду на це десять років тому Міністерство освіти України видало наказ про створення історичного факультету в Житомирському державному університеті імені Франка. Факультет створювався не на порожньому місці. Ще за два-три роки до того на філологічному факультеті ввели спеціальність «Українська мова і література та історія». П'ять груп тих студентів та ще першокурсники, котрі прагнули пізнати минуле своєї країни і світу і стали основою нового факультету. Це відкриття можна назвати і поновленням, адже історичний факультет тут уже був від часу заснування педагогічного інституту, ще не охололому від полум'я революції тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, тут були фізико-математичний та історико-філологічний. Готували тут вчителів історії до тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року, а потім перевели факультет на Західну Україну, до Луцька.
Нам десять років. За цей час було зроблено надзвичайно багато, що дало можливість нашому факультету продовжувати ті славні традиції, які були ще закладені в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, коли було утворено вперше історичний факультет на Житомирщині. За цей час наш колектив, е, досяг визначних успіхів. Передусім було підготовлено і випущено півтори тисячі студентів освітньо-кваліфікаційного рівня бакалавр, спеціаліст і магістр. На факультеті на сьогоднішній день існує магістратура і аспірантура. Наші студенти являються переможцями багатьох всеукраїнських олімпіад, а також активними учасниками наукового життя Житомирщини.
Не такий високий щабель – десять років, але якщо оглянутися назад, є що згадати.
Відновлення історичного факультету в структурі Житомирського істори... Житомирського державного університету то було об'єктивною реальністю, очевидно, оскільки наукова громадськість міста Житомира давно ставила питання про те, що в Житомирі має бути свій історичний факультет. І керівництво, тодішнє керівництво Житомирського державного університету, покійний ректор Кучерук Іван Митрофанович це прекрасно розумів, весь ректорат щиро і наполегливо працював над створенням цього факультету. Ну і Я щиро радію те, що мені випало честь бути біля витоків формування цього історичного факультету. Спочатку як завідувач кафедрою всесвітньої історії і другий декан цього факультету. Я пам'ятаю ті напружені дні, коли колектив, тодішній колектив кафедри історії і політології напружено працював над створенням методичного забезпечення, над агітаційною роботою. Потрібно було доказати, що ми тут потрібні, історики і історичний факультет. І я радий, що наші зусилля увінчались успіхом. Те, що сьогодні вже факультет міцно стоїть на ногах, ми маємо багато досягнень в науковій роботі, і багато захищено кандидатських дисертацій.
Наказ про це було підписано чотирнадцятого липня дві тисячі першого року. По суті, ми вийшли з філфаку, філологічного факультету, де вже був набір історія, українська мова і література. І ті п'ять груп, які вже перейшли на другий курс, і п'ять груп, які ми набрали, і створили цей історичний факультет. Я скажу так, що я причетний до його створення, і це були надзвичайно такі роки роман-, романтичні в моєму житті. От, е, на початку фактично ми нічого не мали, в такій, е, дружній атмосфері, дискусійній, ми ділили свої аудиторії з філологічним факультетом. Е, на сьогодні це у нас є могутній, потужний організм виробничий, науковий, культурний, просвітницький, більше п'ятсот студентів стаціонару, великий процент хлопців наших славних. І основне у нас це, е, служити не окремій політичній силі чи окремим діячам навіть нашого, скажімо, факультету, а служити, як кажуть в театрі, історичній науці, служити нашій батьківщині, виховувати студентів тою мірою, якою вони нас виховують. От, тому що історія є наука вічна, і люди, які займаються історією, теж мають бути завжди на висоті.
Сьогодні на факультеті працюють три кафедри – історії України, всесвітньої історії та правознавства, філософії. Щороку сюди вступають сто двадцять студентів стаціонару на державне замовлення і за контрактом, та ще заочники. Зі студентами працюють досвідчені викладачі, вісімдесят п'ять відсотків яких – доктори і кандидати наук, професори і доценти. Багато їх захистили дисертації тут, навчаючись і працюючи на факультеті. Студенти і викладачі часто подають свої наукові праці на різні всеукраїнські та міжнародні олімпіади і здобувають там призові місця. Цим приносять честь і своєму вишу, області і державі, і собі.
Є тут свої магістратура й аспірантура, два ваківських видання, працюють Центр європейської інтеграції України, Центр юдаїки, соціологічна лабораторія та юридична клініка. Кожний успіх має свій початок. В даному разі це старанні, активні студенти. Саме таких і прагнуть знайти ще в школі і зацікавити їх історичними дослідженнями та наукою, бо високою зарплатою не зацікавиш, ні вчителі, ні науковці її зараз не мають, і спонукати вступити на історичний факультет. І серед цих старшокласників, які прийшли сюди на краєзнавчу учнівську конференцію, теж, певне, є майбутні студенти.
Більшість учнів, які приходять до нас, дуже нормального рівня підготовки, що дає можливість їм зростати і в науковому плані, а також зростати в плані як людина.
Щоб бути істориком, істориком потрібно народитися і потрібно любити. Абсолютна більшість наших студентів вже приходить з подібними настановами. От ми допомагаємо, чому ми можемо. Студенти беруть активну участь в олімпіадах наших університетських, в олімпіадах загальнодержавних і займають там значні місця.
Інтерес до вивчення науки поглиблюється з проникненням у її проблеми в маловідомі сторінки, адже так захопливо відкривати щось нове, якщо не для людства, то хоча б для самого себе. А також можливістю своїми руками доторкнутися до того, чим жили люди сотні, тисячі літ тому. Всі експонати археологічного музею, що створюється зараз на історичному факультеті, лише на ентузіазмі, зібрані самими студентами під час археологічної практики або подаровані викладачами-істориками сусідніх областей. Душа завмирає біля старовинних ще скіфських талісманів, біля розбитих трипільських посудин, до яких далекі предки, певне, складали зерно.
Вже декілька років працює Житомирська експедиція Інституту археології Академії наук України на чолі з старшим науковим співробітником інституту Петраускасом Андрієм Валдасовичем, і ми вже в другий рік в цьому році будемо з ними співпрацювати. В тому році наші студенти працювали на пам'ятках Олевська і в Коростені. От і в цьому році ми знову продовжуємо розкопки в Олевську.
Людина з вищою освітою, випускник вишу, вважається інтелігентом. Значить, вона має не тільки досконало знати свій предмет, мати широкий світогляд, а й розбиратися в мистецтві і політиці і так далі. Цьому теж навчають в університеті на історичному факультеті. Важливе місце надається міжнародним зв'язкам, щоб краще розуміти Європу і світ і не почувати себе хуторянами.
Наш факультет підтримує міжнародні зв'язки з вищими навчальними закладами інших країн. Зокрема, ми підтримуємо зв'язки з Російською Федерацією, Воронезьким державним університетом. Ми робимо спільні публікації, видаємо спільні збірники. Дуже тісні зв'язки маємо з Польщею. Наші аспіранти, наші докторанти, наші викладачі у Польщі проводять стажування, працюють в архівах. У нас є теми докторських і кандидатських дисертацій, які безпосередньо висвітлюють питання українсько-польських зв'язків. Докторант кафедри історії України Венгерська була на міжнародній конференції у Вільнюсі, вона ж там у Вільнюському університеті проходила стажування. Підтримуємо ми зв'язки з, з навчальними закладами Угорщини. Причому щорічно угорські професори приїжджають на наші конференції, на конференції історичного факультету, відвідували Угорщину і наші викладачі. Ми маємо зв'язки з українською діаспорою на теренах Угорщини.
Художня самодіяльність на факультеті може трішечки не така, як у справжніх професіоналів, але теж досить високого рівня. І до того ж, історики, як ніхто, знають традиції і звичаї свого народу.
І ще з першого курсу ми організували, так би мовити, сказати, такий гурт, який назвали «Екстрім». Ми з дівчатами історичного факультету різних курсів збираємося і, можна сказати, створюємо різні композиції танцювальні, виступаємо насамперед на різноманітних концертах, це в межах факультету і в межах саме університету.
Танцюють дівчата чи хлопці теж?
І, і як і дівчата, так і хлопці танцюють, але останній, можна сказати, такий завершальний склад нашого гурту становлять дівчата. Але хлопці, всі хлопці ми запрошуємо. У нас також хлопці є талановитими на історичному факультеті. І склад наш є різноманітним.
І, мабуть, закономірно, що творчість допомагає юним глибше осягнути історію. Свою персональну виставку Сашко Мосієнко, наприклад, присвятив військовій тематиці, продемонстрував досконале знання зброї різних епох, деталей одягу і, малюючи, певне, задумувався над причиною і наслідками воєн вже з історичної точки зору.
Я дуже захоплююсь історією, зокрема військовою історією. Саме тому я вибрав Житомирський державний університет, спеціальність історія. І мені, звісно, допомагає, оскільки коли я займаюся от вивченням уніформи, вивченням військових дій, героїв минулих літ, то, звичайно, воно мені допомагає і в навчанні, і мені так легше сприймати історію. Нас постійно вчать, що потрібно історію пропускати через себе. А от найкраще це робити за допомогою мистецтва, переживаючи ці емоції, то тому мені, звісно, це допомагає, творчість. Основна специфіка моїх робіт – це пов'язана з Великою Вітчизняною війною, але також займаюся іншими війнами, зокрема Першою світовою, і ще портретний жанр.
Мають час і можливості зайнятися улюбленою справою і ті, хто шанує спорт. Одне з перших місць в університеті зайняла факультетська футбольна команда під назвою «Шалені черепахи». Часто виступають за честь вишу факультетські волейболісти, тенісисти, шахісти, важкоатлети. Молодь розуміє, що навчання у виші дає змогу не тільки отримати добрі знання, а й проявити себе, і цінує це.
Дуже вдячна університету і, звичайно, своєму факультету рідному за ту можливість, яку він мені надав. Я познайомилась з багатьма чудовими людьми, це саме головне. А по-друге, я знайшла себе, я займаюся науковою діяльністю і мені це дуже подобається. На майбутнє планую дійсно працювати десь з дітьми чи по можливості студентами. Ну, вдячна всім, особливо викладачам нашого факультету.
Недавні випускники теж згадують роки навчання як свій найкращий час.
Мені дуже приємно те, що я дійсно його випускник, і всі ці роки я провів в такому колективі, який дійсно відповідає тому значенню, що історичний – це Люди з повагою, перш за все, до своєї справи і до людей, які їх оточують. І відношення до студентів, взагалі робота з студентами, позаурочна, як кажуть, різної форми відпочинку, дозвілля поставлена на високому рівні. І дійсно для нас, саме студентів, які активно в цьому брали участь, це допомагало самореалізуватись не лише як в навчальному процесі, а ось саме і в різних таких нестандартних формах роботи.
Особисто для мене історичний факультет – це є значним стрибком в житті, який мені багато що дав, що дав, як для загального особистого психологічного розвитку, так і для певного соціального зросту. А саме ця свого роду гуманітарна освіта вплинула на подальше моє життя, в просуванні мене по своїй життєвій кар'єрі.
А нині в аудиторіях тиша, ідуть семестрові екзамени. Молодь звітує, що і як засвоїла за півріччя. Викладач відповідями задоволений, дівчата знають питання добре. І знову на якийсь час западає тиша. Може, теж прислухається до відповідей? Можливо, тільки їй відомо, що зараз тут сидять майбутні світила вітчизняної науки. І все-таки свято. Є привід підсумувати зроблене і окреслити перспективи.
Якщо подивитись на те, як зростав університет, якими е, факультети, якими темпами він розвивався, то можна сказати, що це надзвичайно потужний крок зроблений в університеті. Сьогодні на історичному факультеті працює потужний професорсько-викладацький склад. Ми постійно набираємо велику кількість студентів, проводимо масу різноманітних конференцій міжнародних. Історичний факультет став тією інституцією, яка здійснює різноманітні суспільні, суспільно значимі експертизи в області. Я скажу так, що завдячуючи історичному факультету, наш університет став одним із таких потужних культурно-освітніх і наукових центрів університету. За цей час змінилося, не дивлячись короткий, за короткий період, декілька деканів, але кожен із них вніс свою краплину творчості, зусиль доклав багато для того, щоб він процвітав, цей факультет. Сьогодні можна сказати з впевненістю, що історичний факультет займає на теренах України одне із ведучих місць.
На урочистостях з нагоди першого ювілею нагороджували кращих викладачів і студентів. Добрі побажання висловлювали гості. А колеги подарували прапор факультету, малинове козацьке знамено, під яким можна буде йти до нових звершень.